Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні вже вкотре ми поговоримо про BackPack. Я поділюся своєю думкою, чи варто його продовжувати робити, тому що вони запустили перший сезон, де ми вже буквально фармимо поінти, які би мали бути конвертовані у токени. Чи ми нарешті вже дочекаємось цього дропу? Сьогодні відео буде цікаве, тому що я зібрав багато різної інформації, а значить, воно буде інформативне. Тому, як завжди, сідайте зручніше та гарного вам перегляду. В першу чергу, друзі, я би хотів подумати над тим, чи живі взагалі ретродропи, чи вони померли і чи є сенс щось робити. І я хочу сказати так. Вони не те, щоб померли, вони трохи змінили свою структуру, змінили метод виходу. Не секрет, що тепер вже немає такого, що ви зробите декілька транзакцій і отримаєте за це дроп. Ні, зараз все трохи змінилося, і я би сказав навіть більше в ту сторону, що користувачам, які не мають великі депозити, стало важче. А тим, хто має великий депозит, їм стало легше. Тому, як я сказав, я вважаю, що модель ретродропів трохи змінилася, в нас вже просто більше вийшли такі проекти наперед. Згадайте останній час найкращі дропи. Це у нас Hyperliquid, це у нас Arkham, і це, бачите, децентралізовані або централізовані платформи, на яких ми торгували. Тобто це вже не просто ганяти якісь там пару пустих транзакцій в мережі. Ми маємо там набивати об'єми, деколи проходити верифікацію, набивати якісь поінти, рухатись в лідерборді. Тобто це стало все важче і більш затратне. Важче стало для тих, у кого невеликий банк, ну а в того, в кого великий банк, то стало простіше, тому що тепер на ті транзакції не дивляться, дивляться на об'єми, дивляться на пі ен ел, дивляться на те, як ви часто та успішно торгуєте. Все ж таки проектам потрібно якось виходити, і все, що буде мінятися, це кількість проценту для дропу та еф ді ві, з якої вони вийдуть, Fully Diluted Value, це розведена капа ринкова, якби всі токени були випущені у світ, у ринок. Тому якщо ви не кит, у вас невеликий депозит, то, як кажуть, не здавайтеся, ви ще свій депозит розкачаєте, і навіть з невеличким депозитом все-таки ви можете щось робити. Просто залежить буквально, як ви це будете робити. Я сьогодні поділюся такими невеликими висновками, стратегіями та підрахунками, як максимально вигідно старатися фармити поінти у бекпеку. І одразу хочу сказати, що тут зараз така штука, що ті, хто зайде зараз, їм набагато вигідніше і краще буде фармити, ніж ми. Я особисто відробляв проект ще рік тому. В мене там був більше, ніж мільйон об'єму, і я за це на хвилинку отримав двісті тридцять поінтів. Щоб ви розуміли, люди, які зайшли недавно, тому що, як я сказав, почався перший сезон, який буде тривати десять тижнів, кожного тижня виділяють десять мільйонів поінтів. Відповідно, спочатку менше людей, поінтів є більше для людей, потім кількість людей буде рости, поінтів буде ставати менше.
Загалом, якщо ви зайдете зараз і будете робити об'єми і там тримати угоди тижнями, правда, ми ще до цього дійдемо, то ви спокійно можете по результату обігнати якогось інфлюенсера, наприклад, як я, який раніше робив мільйонні об'єми, торгував і за це отримав дулю з маком, можна сказати, і це є перший мінус проекту, чому люди на нього зляться, по тій причині, що ми раніше відкручували його. Я вам, до речі, залишу ось тут один відеоролик, чому я вважаю Арханта Бекпеком ще перспективним проектом, бажано його подивитися. Також інші ви можете знайти на моєму ютубі відеоролики про BackPack, щоб пройти процес реєстрації, тому що більше сьогодні ми поглибимось в сам проект. Отож, веду я до того, що всі, хто крутив зі мною рік тому, проект поважав так, що ми компаніями, які вони випускали, там компанія була від ай о Network, там компанія була від Sonic і інші компанії. І тобто ми за те, що торгували від цих компаній, які співпрацюють з бекпеком, отримували дропи. І ми не то, щоб отримали жирні дропи, ми ледь перекривали комісії, хтось там, хто робив неграмотно, навіть дійшов у мінус, хтось виходив в БУ, комусь, як мені, наприклад, вдавалося ще декілька доларів зверху заробити. І то здебільшого за рахунок того, що або успішно торгував, або витрачав мало на комісії, тому що там користувався, наприклад, лімітними ордерами. Тому, як я вже сказав, вони запустили сезон, який буде тривати десять тижнів, кожного тижня роздається десять мільйонів токенів, і як би не було важко визнавати, ті, хто зайдуть зараз, будуть мати набагато кращі умови, ніж ми, які це робили ще рік тому. Тому що на те, що ми робили рік тому, вони, можна сказати, забили болт. Тобто вони поважали, що те, що ми отримали винагороди від тих компаній, там чи в БУ, чи в мінус, що цього з нас достатньо. Зараз я вам покажу одразу свій кабінет бекпеку. Ось, наприклад, якщо перейти сюди, поінти, ви можете побачити, що я ось тут перший раз отримав двісті тридцять шість поінтів. Тобто це я отримав за те, що ми робили раніше. І знову ж таки, повторюся, в мене там мільйон більше об'єму навіть було. Тоді в них лише був спот. Зараз вони запустили ф'ючерси, тому що вони там викупили компанію еф ті екс, і тому вони тепер мають право на ф'ючерси. Я отримав двісті тридцять шість поінтів. Щоб ви розуміли, новачок, який зараз заходить і тримає позицію там двадцять тисяч доларів об'ємом, це може бути там дві тисячі доларів десятим плечем. Хеджуватися можна, наприклад, з Парадексом. Це те, що сьогодні розповім, то він може отримати тисячу чотириста — тисячу шістсот поінтів, що є просто кратно більше те, що я отримав за те, що ми робили раніше. Тому можна сказати, тут вони зробили так не дуже добре. До речі, поінти нараховуються кожної п'ятниці. Бачите, у нас залишилось дев'ять годин до наступних поінтів. Друге вже нарахування я отримав сім вісімсот, це вже досить жирно, я поясню, з чим це пов'язано. Але давайте трошки ще глянемо на сам BackPack як на проект. Перше, що хочу показати, це те, що в них є досить непогані інвестиції. В них проінвестували тридцять сім мільйонів доларів і оцінка їхня сто двадцять мільйонів доларів.
І інвестори в нас тут теж непогані, тому що тут є два tier один проекти, це є Delphi Ventures і Multicoin Capital. Також у нас є відомий маркетмейкер Wintermute, тут є Amber Group, Robot Ventures, Jump Crypto. Тобто тут інвестиції непогані в них. І як не крути, вони говорять про те, що буде дроп. І всі одразу думають, правильно, дроп значить токени. І це логічно, тому що вони роздають поінти, і вони кажуть, що буде airdrop. Ну в що ті поінти конвертувати тепер, якщо не в токени backpack, в хліб, ну я не розумію, інакшого виходу тут просто немає. Якщо перейти, наприклад, до їхній твіттер, який є, до речі, досить великим, ось є запуск двадцять першого березня першого сезону, але сезонів, як я вже сказав, ще буде дев'ять, тому якщо ви хочете зайнятися цим проектом, то часу у вас є достатньо. І як я сказав, бачите, в самого проекту двісті сімдесят тисяч фоловерів у Твіттері. І вони тут якраз це все розписують, що вони запустили перший сезон, такі-то, такі-то в них об'єми, стільки-то, стільки-то користувачів. І, до речі, щоб ви розуміли, за перший тиждень було лише двадцять тисяч користувачів. Насправді це є дуже і дуже мало. І щоб ви розуміли, що зараз вигідніше починати фармити поінти по тій причині, що поінтів кожного тижня виділяється однакова кількість, а людей стає більше. І одразу постає питання: десять тижнів – це досить багато. Проекти літом зазвичай не виходять, тому я очікую взагалі проект осінню, і це є досить нормальним прогнозом. Тому не потрібно тут в перші тижні старатися там просто спалювати всі гроші, якщо ви це плануєте робити. Потрібно робити це розмірено і грамотно, але з акцентом на перші сезони по тій причині, що більше поінтів, менше людей, більше отримуєте, буде менша собівартість токена. Про собівартість токена ми ще сьогодні поговоримо, тому що я перечитав багато чатів, багато постів, багато інформації, багато результатів людей і виписав собі, порахував, яка загальна собівартість токена, як краще робити, чи краще утримувати довше позицію, чи краще більший об'єм, чи грає час реєстрації роль, чи ліквідації грають роль, тому я це все ще сьогодні вам проговорю. Основним плюсом я вважаю те, що багато людей, а можна сказати більшість, навіть які робили раніше, зараз забили на проект Bolt. Можливо, по причині, що ринок поганий, можливо, вони грошей не мають, можливо, вони не вірять у насипку. І для мене, людина, яка готова далі робити якісь об'єми, крутити, це є плюсом, тому що, так сказати, більше мені дістанеться. Ну а якщо ви, наприклад, торгували раніше і зараз просто забити болт, ви можете спокійно це зробити. Але якщо ви продовжите, ви просто зменшите собівартість поінтів, які ви, наприклад, там набивали раніше. Давайте тепер переходимо до діла. Дивіться, ось є ф'ючерси, і як бачите, в мене відкрита угода, і вона з плюсом триста шістдесят вісім доларів. Але не все так просто. Якщо ми перейдемо на Paradex, де я хеджуюся, то на таку саму суму в мене тут мінус, тому що я хеджуюся для того, щоб не втрачати кошти. Бачите, в мене тут розмір позиції п'ятнадцять ефірів, і тут в мене розмір позиції теж п'ятнадцять ефірів.
А це означає, що я відкриваю паралельно на двох різних платформах позиції по однаковій ціні. Тут в мене чуть-чуть вийшло по різній, але це не так сильно важливо. І якщо в мене на бекпеку йде плюс, то на парадексу мінус. І так навпаки. Бо тому що якщо я буду торгувати просто, без хеджування, не страхуватися, то швидше за все я просто злию депозит і потім ніякий дроп мені не перекриє цих втрат. Чому хеджуюся саме з парадексом, думаю, зрозуміло. В мене є окреме відео по парадексу. Тут теж має бути дроп, ми теж тут ось зверху є поінти, ми їх фармимо. Десь тут закріплю вам відеоролик вже конкретно про Paradex, подивитись, якщо вам буде цікаво. Ви можете хеджуватися з Архамом, який ще досі не роздав за другий сезон. До речі, я записував відеоролик, який я раніше рекомендував про BackPack і Архам, де я розповідав. Заходьте, крутіть швидше, тому що потім, коли вже вийде якийсь дроп, перший сезон буде складніше. І так і сталося. Через чотири дні після мого ролику Архам насипав за перший сезон і насипав дуже класно, тому що вийшли ікси до витрат. Особисто я там витратив тисячу з чимось доларів, отримав чотири з чимось тисячі доларів дропу. Тому хтось умудрився отримати там чотири, п'ять, шість іксів до витрат, хтось два-три, але загалом всі заробили. І це дуже круто. І тому надіємося, що з бекпеком буде таке саме. І по факту на ринку зараз, крім Парадексу і бекпеку, толкового такого нічого немає, що можна обробляти. Так, я ще там час від часу заходжу на Архам, торгую. Архам вже за перший сезон роздав, за другий я собі там вже мільйон плюс об'єму зробив, тому там теж просто вже іноді заходжу, роблю угоди. До речі, на бекпеку ви можете також крутити ще на споті, але я розповім пізніше, де вигідніше, тому що я проводив ось ці всі підрахунки. А відповідь на питання, чому люди забивають на цей проект, ну, насправді тут очевидно. Вони просто розмили поінти, які ми набивали раніше, тобто їх майже немає. Комісії – це витрати, тобто, щоб все одно робити якийсь об'єм, це потрібно закладати витрати і розуміти те, що ми можемо і взагалі за це нічого не отримати, тому тут ризики все одно присутні, і ви маєте їх розуміти і брати на себе. Рефералку вони теж порізали, тому тут, в принципі, і стало через це менше людей набагато. Також забув згадати, що в бекпеку ще є ен еф ті колекція, флор якої там за сім-вісім тисяч доларів і вище, але це просто доповнення там до їхніх інвестицій і про проект. Але ж я все одно надіюся, що це вже остання активність перед дропом, який буде, коли закінчаться всі сезони. І в кінці ще розповім про ризики. Тепер давайте переходимо до поінтів і які я висновки для себе зробив, яку інформацію я знайшов, як краще робити чи не робити. Отож, будемо проходити по порядку. Те, що заходити зараз у декілька разів краще, ніж колись, ми це вже зрозуміли. Складність у підрахунках є у тому, що ми не знаємо, який процент токенів буде виділений на дроп і по якому еф де ве вийде проект. Це завжди буде для нас загадкою, доки проект не захоче, наприклад, цим поділитися. І є різні підрахунки. Ми можемо рахувати, що три відсотки буде на дроп, можемо рахувати, що п'ять відсотків. Можемо рахувати, що еф де ве там осінню, наприклад, буде розведена капа триста мільйонів, а може вона буде сімсот мільйонів. Тому це все буде залежати, але загалом, по тих всіх підрахунках, які я дивився, щоб не вдаватися в цифри, я так прикинув, що поінт може коштувати нуль кома двадцять п'ять нуль сорок, можливо до нуль п'ятдесят. Наприклад, щоб набити на одну тисячу доларів об'єму, у нас приблизно йде витрат один долар. Може йти нуль п'ятдесят, може йти нуль тридцять, якщо ви торгуєте грамотно, якщо ви відкриваєте ордери лімітками. За це, до речі, можуть насипати більше по тій причині, що поінти у вас виходять дешевші. А, наприклад, за тисячу доларів об'єму в середньому дають від вісім до п'ятнадцяти поінтів. Тобто, якщо ви на, навіть на одну тисячу об'єму витрачаєте один долар, а вам дають десять поінтів, по нуль двадцять п'ять навіть це два і п'ять долара. Тобто тут все одно прочитується те, що ми можемо отримати півтора, два, три, можливо навіть п'ять іксів до наших витрат. Але знову ж таки кажу, це просто здебільшого пальцем в небо. Тому що вам потрібно максимально старатися зменшити вартість поінтів, які ви отримуєте. І зараз я буду розказувати, як це робити. Перше, чи грає роль, коли ви зареєстровані? Насправді, ролі воно майже не грає. Навіть якщо ви зареєструєтесь зараз і почнете робити об'єми, то все одно можете нафармити поінтів більше, ніж ті, хто фармили колись. Тому що здебільшого ті, що робили колись, взагалі забили болт. І в мене є навіть таке спостереження, що новий аккаунт, трималася позиція об'ємом в двадцять тисяч доларів, цілий тиждень отримав тисячу шістсот п'ятдесят такий аккаунт поінтів. А це означає, що собівартість поінта там вийшла нуль кома нуль шість, а якщо торгувати лімітними, то нуль кома нуль чотири. Тобто при ціні за поінт нуль двадцять п'ять, навіть нуль п'ятнадцять, це виходить п'ять, сім, десять іксів. Звичайно, я можу помилятися, тому що зараз розведеться багато людей, які скажуть, звідки ти придумав такі цифри, звідти де і всі. Просто взяв приблизно теоретичні цифри, прикинув, щоб хоча б мати від чого відштовхуватись. Немає токеноміки, ніхто точного цього не скаже, але якщо розраховувати, що там буде мільярд, наприклад, токенів, і що вони будуть роздавати десять мільйонів поінтів кожного тижня, а десять тижнів це сто мільйонів поінтів, звідти в мене такі цифри вийшли. Друге, отримання позиції. Час утримання позиції. І насправді це грає дуже важливу роль, тому що я помітив, що в аккаунтах, де тримаються позиції тижнями, звичайно, ви маєте розуміти, що за від... коли ви тримаєте позицію, з вас знімається фандінг, який ось тут зверху є. Його знімає на одних біржах кожних вісім годин, тут, наприклад. На Парадексі в нас знімає теж кожних вісім годин. Але, наприклад, в залежності від того, в якій ви позиції, десь у вас фандінг знімає цю комісію за отримання позиції, а десь платить. Це будуть теж витрати, навіть якщо ви просто в позиції її не закриваєте, не відкриваєте, маєте це розуміти. Якщо, наприклад, там BackPack доплачує, то Paradex може вас знімати. От тут, наприклад, позитивний фандінг, нуль кома нуль один вам будуть платити.
За шорт, але тут за лонг з вас будуть знімати нуль кома нуль шістдесят сім. Але кажу, тут у вас десь буде за одну позицію накидати зверху, тут буде знімати, між тим всім все одно буде різниця, десь ви можете навіть по фандінгу йти в плюс, десь в мінус, але позиції варто тримати довше. Я би сказав взагалі від чотирьох днів і вище, але просто хеджуйтеся. Хочете, хеджуйте backpack з backpack, тому що це теж добре, тому що ви можете зробити мультиаккаунти, так, там потрібно проходити K Y C, потрібно проксі, антидетект браузер. Я можу вам порекомендувати A D S Power та ProxySeller, в мене є промокоди, всі посилання є в описі під відео. І в чому тут плюс, наприклад, тому що в backpack, якщо ви крутите два backpack разом, то на одному у вас відповідно шорт, на другому лонг, і на одному у вас завжди буде позитивний пі ен ел. А якщо у вас позитивний пі ен ел, переходимо сюди, тут є окремий лідерборд, ось тут. І в залежності від того, де ви в лідерборді знаходитеся, в залежності від того вам дають поінтів більше, менше. Тобто завжди один аккаунт якийсь буде у вас позитивний, якийсь негативний, і позитивний аккаунт буде отримати більше поінтів, тобто завжди якийсь буде позитивний. І все діло в тому, що насправді я сім тисяч вісімсот поінтів отримав за цього разу, по-перше, за те, що в мене була тиждень відкрита позиція з об'ємом двісті тисяч доларів плюс. Тобто це не всі мої гроші, це просто було плече велике, тобто я взяв великий об'єм. Але також тут не секрет, що додатково, думаю, мені насипали за людей, які зареєстровані за моїм посиланням, тому що тепер це змінили. Рефералку, по-перше, порізали, зменшили там на їх, її залишили, здається, лише десять процентів. І тепер, якщо ви запрошуєте друзів, запрошуєте людей, то ви отримуєте один поінт за їхніх чотири нафармлених поінти. Тому, я думаю, мені капнуло тут трохи більше. Мало би капнути чотири-п'ять тисяч, думаю, капнуло сім вісімсот. І мене к-, кинуло одразу в цю Diamond лігу. Я думаю, за лігу теж буде мультиплікатор, чим вища ліга, тим краще. І одразу я перескочив до ліги, а за отримання позицій я пояснив. Позиції краще тримати довго, але щоб ви не переживали, що у вас буде мало угод, під час тижня я би ще відкривав декілька дрібних коротких позицій. Але, як я вже сказав, буквально набивати об'єм такими короткими угодами трохи є невигідно, особливо якщо ви будете робити це по маркету. Тому що там я рахував, якщо по маркету просто набивати, там собівартість виходить, наприклад, нуль один. І якщо навіть там нуль двадцять п'ять буде коштувати поінт, а може і менше, може собівартість вийде більше, то не факт, що ви заробите. А якщо ви будете торгувати буквально лімітними ордерами, ними відкривати, ними закривати, то у вас собівартість там падає ще на один нуль нижче, і це досить добре. Також ще грає роль, в якій ви парі відкриваєте угоди. Наприклад, якщо ви закри-, зайдете на ф'ючерси і ви будете, наприклад, торгувати малоліквідні пари, то очевидно, що вас трохи буде більше за це насипати. Але я би не сказав, що сильно буде велика різниця. Також грає роль регулярність угод. Тобто важливо те, скільки ви угод відкриваєте. Якщо у вас одна в тиждень, це буде мало. Як, як я казав, краще одну тримати довго, інші відкривати дрібні.
Якщо у вас позитивний пі ен ел, звичайно, що якусь там роль воно свою відіграє, але більше відіграє те, що ви в лідерборді по об'єму або по пі ен ел попадете в якісь там хоча б п'ятсот плюс місця. Ну і звичайно, що об'єм торгівлі грає роль, типу чим більший об'єм, тим краще, і кількість людей. З першими сезонами буде легше, чим далі буде це продовжуватись, людей буде ставати більше і поінтів на них всіх буде виходити менше. Тому, як я казав, чим швидше почнете, тим краще. Ну і я думаю, очевидно, що швидше за все, якщо там осінню буде дроп і він буде після цього всього сезону, то якщо і будуть потім наступні, то цей перший має бути самий жирний. Тому що взагалі я би зважив ось так проекти, наприклад, якщо там у нас були KiloEx оцінити <laughs> в нуль, а в Hyperliquid, наприклад, там сто, то мені здається, BackPack десь шістдесят-сімдесят з цього, тому що проект насправді непоганий, просто такий ринок, люди в такому стані, тому насправді, якби зараз була бичка, все летіло, повірте, якщо це буде осінню і буде хороший настрій у людей, буде хороший ринок, то тут стільки людей залетить цей, робити проект, що потім поінти будуть капати мелочні і крутити це буде досить складно. Тому я і роблю це зараз. Ви ж, звичайно, можете не повторювати за мною, просто сказати, він і дурниці якісь говорить, і просто пропустити і не робити цього. Ніхто вас не змушує. Тепер ще виходить питання, а що краще робити? Можливо, просто набивати спот і не лізти в ф'ючерси. І якщо чесно, якщо ви не шарите в ф'ючерсах, то це теж нормальний варіант. Але насправді спот може бути важливіший по вазі, але там менше вигідно робити об'єми, тому що на ф'ючерсах ви можете взяти плече, збільшити об'єм позиції, тим більше і тут поінти мають виходити дешевше. Ну і бачите, більше завжди біржі заробляють на ф'ючерсах, тому я думаю, що все-таки ф'ючерси зараз робити краще, але знову ж таки, якщо ви хочете якийсь консервативний підхід, то ви можете собі поторгувати на споті, якісь там об'єми. Ми взагалі, ми взагалі раніше робили мільйони, можете там зробити якусь мінімалку сто тисяч, хто скільки вважає за потрібне, як я сказав, можете не робити взагалі. Але це все треба робити грамотно. Тут не підійде так, щоб ви зробили декілька угод, забили і там осінню отримали дроп. Ні, я думаю, тут так не буде, тут будуть враховувати все активність. Тут кучу людей спалить гроші, я тут особисто теж спалю достатньо грошей і подивимося, що з того вийде. А якщо нічого, то я готовий ці ризики взяти на себе. Якщо ви теж готові, то можете продовжувати. Так, тут в мене ще є запис двісті тисяч. Людина тримала позицію чотири дні, отримала чотири тисячі п'ятсот поінтів. Тобто це стільки приблизно, скільки я би мав отримати, плюс я там попав в лідерборд, приблизно чотири тисячі п'ятсот за двісті тисяч об'єму. Тобто, щоб ви розуміли, двісті тисяч об'єму, це якщо ви з двох тисячами візьмете десяте плече, наприклад, це двадцять тисяч. Ну, двісті це з сотим плечем або просто більше ліквідності. Це знову ж таки, якщо ви хеджуєтесь, то бачите, в мене відкриті угоди там взагалі з п'ятдесятим плечем, але я хеджуюся, тому мені, в принципі, все одно. Просто великий об'єм, більша комісія, від об'єму більший фандінг і так далі. Але ви ж можете собі взяти там п'яте, десяте плече, І такі, і відповідно у вас буде менший об'єм і менше будете витрачати. Тож, при об'ємі позиції двісті тисяч, яка трималась чотири дні, чотири тисячі п'ятсот поінтів, тут собівартість поінта виходить нуль кома нуль два. Тобто навіть якщо буде поінт нуль два, тобто це ікс десять. А якщо взагалі торгувати лімітними ордерами, то нуль кома нуль п'ятнадцять. Але знову ж таки, це кажу, це просто взято з того, що люди писали в коментарях, що вони писали під постами, і я це все просто подивився і попрораховував. Якщо ж ви взагалі не мали ніколи справи з фьючерсами і не знаєте, як до того підійти, хочете поробити проект, але, наприклад, боїтесь, то вам краще глянути раніше відеоролики, які я знімав про backpack, також якісь тут закріплю. І там я буквально показував, як заходити в угоди, просто по фьючерсах. Я не знімав по backpack, тому що їх недавно запустили. У мене є просто відеоролики, як торгувати на фьючерсах. Але якщо ви новачок, подумайте, можливо, краще взагалі вам це обійти стороною або просто відкрутити на споті. Обов'язково виставляйте стоп-лоси, тейк-профіти. Ви якщо хеджуєтесь, тобто ви відкриваєте позиції, відкриваєте лімітками, наприклад, там кинули лімітку по тисяча вісімсот шістдесят там, на шорт, то на другій біржі таку саму кидаєте лімітку на лонг, і вони мають одночасно відкритися, ще треба за цим слідкувати. На одній біржі може бути ліквідності більше, може лімітку налити, на іншій біржі може бути ліквідності менше, лімітку може не налити. Там, де у вас на одній біржі take profit, там у вас має бути стоп-лосс, і на тій, де стоп-лосс, там на тому місці має бути take profit. Якщо ви новачок, ви цього просто не зрозумієте. Якщо досвідчений, то welcome. А якісь з відеороликів про фьючерси я вам теж десь ось тут закріплю, щоб ви могли просто хоча б просто відкрити елементарно, вміти і закрити угоду. Є ще одна цікава і хороша стратегія – це шорти розлоків. Але на backpack. Тут у вас буде переважно позитивний пі ен ел, тому що я недавно запустив ось такий канал, називається Shitpost. І тут, наприклад, ми спекулюємо просто на тому, що оголосили якийсь там sale, ай ді о нове. бі ен бі почало рости, ми лонгуємо, потім під кінець набираємо шорт, шортимо. Це можна робити ці розлоки, шорти на backpack. Будете мати позитивний пі ен ел, якщо все правильно будете робити. Але знову ж таки, там теж маніпуляції, це величезні ризики, тому вам ось тут краще, як вступити, тільки ось це голосове потрібно спочатку прослухати, тому що там все сказано. Ось була у нас перша угода, теж позитивна. Загалом це все не є просто, тому що ми тут шортимо розлоки різних токен-сплешів, які там токени виходять, продаються, та на стакану ми шортимо. Загалом тут в щитпості все розказано, але такі монети, наприклад, там, якщо є якась новина, ми там шортили Hyperliquid, коли в нього були проблеми, чи якісь депег монети йде там стейблкоїна, можна пробувати глобально взагалі там біткоін зашортити. Але знову ж таки про це все буду писати, і це для більш досвідчених людей, а не для тих, хто зовсім не вміє цим користуватися.
Тому тут теж можна, наприклад, там робити якісь угоди такі, які ви загалом робите на біржах, просто робити на backpack. Або взагалі, якщо ви трейдер і торгуєте, то чому б не робити це на платформі, наприклад, там Paradex, Backpack чи, наприклад, Arkham, там, де може бути ще за це хороший дроп зверху. Також обов'язково доєднуйтесь в телеграм-канал, ось тут закріплю ку ар-код, тому що ви там зможете переписуватись з людьми, і там кожної п'ятниці, коли ми будемо отримувати поінти, ви зможете з підписниками порівняти, хто скільки отримав, хто яку стратегію використовував, хтось довше тримав позицію, в когось кращий пі ен ел, хтось там зробив інші дії. Це все можна буде обговорювати, тому що без ком'юніті насправді складно розібратися з цим всім і рухатись самому в крипті не є так легко, якщо немає людей, які тобі не можуть порадити, підказати, і ти не можеш когось щось запитати. Тому обов'язково долучайтесь в Телеграм, там ще є чат, і там це все можна робити. Звичайно, наприклад, з Архамом було все ясніше. Ми одразу крутили там об'єми, одразу отримали поінти, оголосили потім скільки, яка буде конвертація, отримали дроп. Тут насправді все трохи по-іншому та неоднозначно, тому давайте ще поговоримо на кінець про ризики. Ризики, як завжди, тут присутні в криптовалюті і взагалі зі всім, що зв'язано з інвестиціями. Перший ризик – це те, що закінчиться перший сезон, і ми теж не отримаємо ніяких токенів. Тобто це <laughs> максимально може бути погано, тому що буде знову розмиття. Так як, наприклад, розмили те, що ми крутили рік тому, можуть розмити ще раз, і це буде негатив страшенний. Ми надіємося, що такого не буде. Також, як я сказав, буде зростати кількість користувачів, а значить собівартість токена буде все дорожчою та дорожчою, важче їх здобувати і менше будемо отримувати. Якщо ви збираєтесь мультити, робити декілька аккаунтів, то у вас будуть витрати на кей вай сі, але це вже в принципі не так страшно, там не так багато. Ну і найголовніший ризик те, що ми за це все можемо нічого не отримати. І це вже має бути закладено в голові, тому що по факту нам ніхто нічого не винен, ми собі щось робимо, почитали airdrop, поінти, придумали, що нам за це мають дати винагороди, а по факту ніхто нічого нам не зобов'язаний, як і в принципі все ми робимо в крипті на перспективу. І якщо ви в цю перспективу вірите, то продовжуйте робити, якщо ні, то просто пропускайте. В принципі, на цьому відеоролик буду завершувати. Якщо він вам був корисний, сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я як завжди побажаю вам профіту та до нових зустрічей.